Добрий день, шановне панство. Вирішила зняти вам невеличке відео про стан свого города, зокрема Сарпо Міра, Сарпо Аксона, Сарпо Кіфлі і Голубий Дунай. Ну от, ці я посадила зовсім маленьких, таких, ну, отакісіньких, як мій палець, кусочків, навіть не почекала, поки воно затягнеться ранки, я просто так посадила, от воно вже цвіте, де можу продемонструвати цвіт, який є. Подивіться, оце признак, воно практично біле, якщо придивитися, то чуть-чуть, чуть-чуть там розоватого є, такого рожеватого. Вот. Бачите, це є цвіт сарпо Міра, Сарпо Аксона. Боже, дивіться, як розмножаються ці, е, як їх? <laughs> І сонечко там, оце, воно їсть тих е, жуків колорадських. Ну, от таке. Мені десь до стегон. Вот. Такі. А от подивіться, яка, як виглядає Голубий Дунай. Дивіться, дійсно, що Голубий Дунай, коли його багато, то, напевно, він так і схожий на Голубий Дунай. То висока картопля дуже. В другому місці я вам покажу, вона така височенна. І подивіться, я замульчувала і великим таким е, тим, дивіться, аж туди, яка хороша земля, волога, не дивлячись ні на що. А всередині всюди в мене опилки. Я зробила висновок з минулого, з минулих помилок. Бачите, всюди я у центрі опилками засипала, якщо буде. Бачите, і тут кажуть, що закислює, ну та воно закислює, але в основному тут же це. Ой, оце таке нещастя у мене, от, от все, все затягує, все затягує. Ну, от не знаю. Он дивіться, <laughs> кукуруза виросла прямо на моєму мусорнику, де я скидую на компост. І потім подивлюся, чи буде там картопля. Дуже сильні оці такі, ті такі товстезні, видите, всюди товсте, то така моща ця картопля взагалі. <laughs> Голубий Дунай. Не хочу бризгати свої ці, свою картоплю, бо її тут мало. Так ходжу і, і ото збираю. <laughs> Ну, збирати не буду, я, звичайно, актофітом побризгаю. От, покажу вам, якої величини там є е, сар, е, Голубий Дунай. А тут покажу вам, дивіться, як у центрі воно теж за, і зверху е, Зрошування капельне. Бачите, досить довго, досить глибоко я там замульчувала, щоб більше не було такого, як було минулі рази. От, на це в мене хватило сил. От. Інше все в мене таке собі, того, що немає. Немає верха на цьому і не можу ще зараз купити, не виходить. От. Помідорчиків якихось там посадила, всюди навіть не замульчувала, бо не було мульчі. Бачите, ось він не, не, невеличкий і вже посипав, бо в нас страшні слимаки, страшні просто. Бачите, це їхні сліди, і от вони, трупики вже їхні на цьому. От, страшні слимаки. Ну, але там, де отаке, бачите, це сусід косить траву, і я в нього беру, і тут отаке. Я положила ці помідори так лежачи. От. А ці вже далі, це вже краще. От. Будуть зараз у нас дощі, от такі опилки я собі беру у людей там виробництво. Ой, і дуже нещасненькі в мене ці перці, таке собі, таке собі, таке собі щось. Тоже саме. Бачите, ось. Тому що дуже-дуже багато слизнів. Зараз будуть дощі, може воно якось возьметься, а потім я вже замульчую. От. А тут хочу вам ще показати одну річ. От в мене один сусід давав мені траву, а він дуже любить газони і е, опризгує газон гербіцидами якимось. Я ту траву брала і подивіться, от, тут я дуже густо її посад... е, була, е, е, підкидувала е, минуле ціле літо на цю грядку. І подивіться, тут навіть трава не росте. От вам замульчувала, називається. Так що тепер, не дай Бог, що тут буде таке, та воно впливає на землю. Отут от не, не, я то не кидала, бо ця грядка в мене гуляє, вона така, ну це в мене, щоб я курей кормила. Вона без дії. Ну і ще одна новина. Я думала, що в мене вже не буде цього спаржі цього року, бо вона настільки не хотіла, я її засипала на зиму, засипала опилками. Таким цілим шаром. І немає, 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 немає. Думаю, що це таке? Подивилася, ну немає спаржі взагалі. А тут подивіться, в чому була справа. Тоже оці слизні. І вже тільки коли я їх отут по цей посипала, Тоді вже, бачите, от виріс один, тут уже починаються. А так не було. У нас у, у травні місяці вже, я вже наїдаюся тої спаржі. Це дивіться, який великий, хороший. І тут, і тут, і тут. Коротше, треба робити висновок. Все, все живе, любить нормальні умови. От. Таке. Ще в одному місці вам покажу, як, яка у мене от голубий Дунай. Це лишилося картопля. Минулого року мене жіночка просила. Я викопала вже в зимі практично то, що лишилося. От вона залишається і починає рости, цвісти, і тут буде картопля. Вже гуляє по всьому городу. А це дивіться, це цвіте гранат. Я вам покажу. Один, другий, як він розкішненько цвіте. Інші роки я трошки запилювала, ходила, тепер вже не буду, бо я не можу розібратися, де чоловік, де жінка. От, навіть оцей маленький, який я сама від, відщепила від нього, просто гілочку так тикнула, і також цвіте. Бачите, є на ньому, ось на ньому цвіт є. От. Ну, це поки що всі мої новини. Бачите, дивіться, ще й такий невеличкий, оцей і також цвіте гранатик. Гранати будуть рости в нашому, наші, на нашій території в Закарпатті. В принципі, цвітуть тепер і ростуть. Не було раніше їх в нас. Пишіть про свої відгуки. На все вам добре, до побачення.